Мої вітання. Час кременчуцьких новин на Лтаві. Кременчук відзначив Водохрещу. Надзвичайники попереджають про небезпеку прогулянок тонкою кригою. І одна з кременчуцьких довгожительок відсвяткувала приємний ювілей – 90 років. Про це та інше просто зараз розпочинаємо. Вчора православні і греко-католики урочисто і масштабно відзначили одне з найбільших зимових свят – Водохрещу. Святили воду не тільки на березі Дніпра і на сухому Кагамлику. Основні заходи цього дня відбувалися вже за сталою традицією на набережній Дніпра в районі річкового вокзалу. Більше знає Тетяна Андрієва.
За даними правоохоронців, які забезпечували порядок під час святкування, на березі Дніпра одночасно зібралося більше 2,5 тисяч кременчужан. Причому вперше у цьому році освячували воду на Дніпрі священники трьох різних конфесій – Української православної церкви, Московського і Київського патріархатів та Української греко-католицької церкви. Єпископ Кременчуцький і Лубенський Миколай відслужив на набережній Дніпра, що в районі річкового вокзалу, божественну літургію та здійснив освячення води у Дніпрі, після чого священники приступили до освячення води у віруючих.
Сегодня великое событие совершается на реках Иорданских. Сегодня Господь принимает крещение ради того, чтобы нас, человеков, всех спасти, просветить. Сегодня мы получаем великое таинство крещения, где мы даем обеты не просто, как говорит апостол, это не плотской нечистоты омытия, но обещанию Богу в доброй совести.
Духовенство та паства Свято-Миколаївського собору за багаторічною традицією пройшли хресною ходою від храму до майданчика перед річковим вокзалом. Тут благочинний Кременчуцького округу протоієрей Володимир Макогон звернувся до присутніх із проповіддю, нагадавши кременчужанам про події, описані у Біблії – хрещення Ісуса в річці Йордан та зішестя Святого Духа. Після священного богослужіння священники освятили води Дніпра та здійснили обряд водосвяття.
Від щирого серця бажаю, щоб ця вода була цілющою для душ і тіл наших і всяку силу ворожу відганяла, щоб стала вона на захист наш місць нашої праці і нашої житла, була цілющою і душеспасительною. А Господь і надалі благословляв нас грішних і дарував нам силу побідоносну у боротьбі проти всіх ворогів, повстаючих на нас, видимих і невидимих. Христос народився, славимо Його!
Як зазначають рятувальники, багато кременчужан, не чекаючи освячення води у Дніпрі, вже з 9 години ранку розпочали приймати хрещенську купіль.
Ой, з малою дитиною пішов. Ой.
Ну, ребеночек перекрестился.
Ой. Ой, моя ти киця. Холодно.
Скрізь панував піднесений настрій, лунали вигуки і сміх. Прийнявши купіль, люди виходили з води збуджені, переповнені емоціями, про що й говорили нам.
Дуже чудово. Щороку омоложу організм. Це дуже таке велике свято християнське. Я бажаю всім здоров'я нашим кременчужанам.
Як заново народився.
Супер, просто супер.
Важко було себе настроїти.
Абсолютно, друге життя.
Теперь главное согнать в себя водичку. Фух. И вы понимаете, что этот год у вас пройдет не зря, потому что энергии хватает на самом деле на весь год. От купания до купания. В другие дни я не купаюсь. Но просто рекомендую всем. Кто еще не купался, обязательно приходите и купайтесь. Но главное верить, что вы никогда в жизни не заболеете, покупавшись на крещение.
Представники українського козацтва годували усіх бажаючих традиційною кашею, поїли чаєм та стріляли із гармат з нагоди свята. Що приємно відзначити, п'яних на святкуванні не було. Як зазначали люди після купелі, алкоголь їм не потрібен.
Ні, ніякої випивки, нічого такого не можна. Просто душевно ось водичку посвятили і все.
Я вчора чула, один священник казав, каже, церква не може рекомендувати взагалі не купатися.
Чаю попили.
Людина повинна відчувати сама, навіть якщо вона хвора, якась тяжка хвороба, якщо є потреба купатися, вона повинна йти й купатися. Є рекомендація всім кременчужанам, є така душевна потреба, йдіть купайтесь, це дуже чудово.
Гаряча п'ятниця у Кременчуці. Як повідомляють вогнеборці, ввечері 17 січня у нашому місті сталися дві пожежі. Так, в центрі міста по вулиці 29 вересня горіла двокімнатна квартира. Пожежа виникла у двоповерховому будинку із пічним опаленням. На місці було встановлено, що зайнялося сміття. Вогонь закоптив стіни та стелю кімнати. Власниця оселі, 55-річна жінка, відмовилася від госпіталізації та медичного обстеження. Не встигли бійці 22-ї пожежно-рятувальної частини повернутися до місця роботи, як надійшло нове повідомлення про пожежу у житловому будинку по провулку Тихому. До приїзду пожежників вогонь встиг знищити вікно в кімнаті, домашні речі та меблі. В зв'язку із сильним задимленням вогнеборці працювали в апаратах захисту органів дихання. На пожежі було врятовано співмешканку господаря будинку. 49-річна жінка отримала термічні опіки обличчя 2-3 ступеню та опіки першого ступеню верхніх кінцівок. Госпіталізована до центральної районної лікарні.
Минулого тижня Верховна Рада України ухвалила 12 законопроєктів. Нині ці закони у центрі уваги світової політичної спільноти, ЗМІ і пересічних громадян. У Києві і ще деяких українських містах тривають акції протесту, а подекуди й масові заворушення. Так опозиційно налаштовані українці висловлюють свій супротив новоприйнятим законодавчим актам. Втім, звертаючись до світового досвіду, варто зауважити, що подібні норми діють і в європейських країнах СНД і Америці. У Кременчуці наразі спокійно, жодних силових протистоянь чи заворушень немає. Як засвідчило наше дослідження громадської думки, більшість городян хочуть жити без потрясінь і стабільно працювати на користь міста. Поділяє позицію кременчужан і народний депутат Юрій Шаповалов. Відзначимо, що обранець від нашого міста суперечливі законопроекти не підтримав, зокрема й тому, що у комітетах вони не обговорювались і приймались у ручному режимі без можливості внесення поправок. Як йдеться у повідомленнях центральних ЗМІ, на думку провідних політологів, стабілізувати ситуацію вдасться через подальше обговорення, доопрацювання і внесення поправок до резонансних законопроєктів. Кращі учнівські екологи Полтавщини з'їхалися цієї суботи до Кременчука на третій обласний етап Всеукраїнської олімпіади з екології. Представницьке зібрання учнів та їх наставників разом з організаторами вітали міські посадовці. Подробиці з турніру екологічних знань у матеріалі Ніни Карпенко.
Місце проведення обласної олімпіади – Кременчуцький національний університет імені Остроградського. Півсотні екологознавців зареєстрували організатори. Для урочистого відкриття олімпіади не випадково обрано аудиторії імені Володимира Вернадського. Про екологічні проблеми промислового наддніпрянського міста та про перспективу їх подолання доповів юним екологам з різних регіонів Полтавщини заступник міського голови Віктор Калашник.
Хочу подякувати всім керівникам наших дітей Полтавщини і, звичайно, всім тим учням, які вибрали темою своєю екологію. Вона дуже важлива. Я не знаю, як там переможні місця буде. Перше, друге, третє, але ви, звичайно, що ви переможете всі і переможе і вся наша Полтавщина від того, що ви переймаєтесь цією проблемою.
Від імені організаторів олімпіади учнівську спільноту вітала проректор Полтавського інституту післядипломної педагогічної освіти Марина Кирилюк.
Ви, хто вже переміг в шкільному і районному етапі, вже є переможцями, хто потрапив на обласний етап. Я бажаю, щоб сьогодні, зрозуміло, кожному з вас перемоги, але нехай виграє найсильніший. Задача, яка стоїть перед нами, це зрозуміло, що гідно представити Полтавську область на державному рівні і приїхати з перемогою.
Старшокласники ж заявили про свою готовність до конкурентної боротьби та про амбіції на обласну перемогу.
Тема моєї роботи – екологічний стан річки Сухий Кагамлик. Ця тема для мене дуже актуальна, адже я сама живу біля цієї водойми, зростала біля неї і маю змогу бачити, що її екологічний стан дуже погіршився в останні роки. І цим питанням мало хто займається, тому я вирішила винести це питання і донести до людей, щоб вони знали про таку ситуацію річки. Я працюю 2 роки. У минулому році я захищала її на всеукраїнському етапі конкурсу МАН, зайняла друге місце.
Свою успішність учні доводили протягом двох тривалих турів під час виконання теоретичних тестових завдань та захищаючи власні екологічні проекти.
З 11 кременчуцьких учасників 9 стали призерами. Учасники були тільки з 10 і 11 класів, тому перші місця і в 10, і в 11 класу отримали діти кременчуцьких шкіл. Це Резнікова Маріна, 6 гімназія, і Мороков Денис, перша школа. Ну, а загалом такі ще результати: два других місця у 30-го ліцея і 4 місця у 4-го ліцею. І дуже добре виступила перша школа. У них перше і третє місце.
Перемога двох кременчуцьких учнів гарантує їм участь в останньому етапі олімпіади та дає надію на високі результати тепер уже на всеукраїнському рівні в березні-квітні поточного року.
Лише другий день морозів, а любителі зимової риболовлі, нехтуючи всіма правилами безпеки, уже виходять на тонку кригу. А тим часом надзвичайники повідомляють, лише за 16 днів вже цього року на водних об'єктах нашої держави загинуло 27 осіб, із них одна дитина. На Полтавщині за цей же період загинуло дві людини. Тож рятувальники вкотре закликають кременчужан дотримуватися правил безпеки, поводження на воді в зимовий період.
На кригу можна виходити тільки тоді, коли її товщина не менше 7 см. Облаштовувати ковзанку на кризі можливо тільки тоді, коли товща не менше 12 см. Переходити групою по кризі можливо тільки тоді, коли товщина не менше 15 см. При переході групою осіб через лід необхідно, щоб відстань в групі між людьми була не менше 5 метрів. Також слід пам'ятати, що найтонший лід там, де є стік води, де ростуть кущі, де росте очерет, де бистра течія. Також хочу звернутися і до рибалок. Не можна поруч набивати багато лунок, не можна поруч збиратись групами, не можна пробивати лунки на переправах, не можна рибалити біля промоїн. І кожен рибалка повинен мати при собі мотузку довжиною від 12 до 15 метрів. Якщо так стало, що ви провалились під лід, не треба панікувати. Тримайтесь на воді, уникайте занурення з головою. Намагайтесь вибратись на лід, наповзаючи грудьми на кінець криги і по черзі піднімаючи ноги на поверхню. Потім необхідно перекотитись і повзти в ту сторону, звідки ви прийшли, де ви знаєте, яка міць криги.
Кременчуцький майдан. Що про нього думають мешканці нашого міста? Чи є єдність серед революціонерів? Які цілі вони переслідують? Здавалося б, організатори виводять людей на площу, щоб підтримати ідеї євроінтеграції та відстоювати свої права і свободи. Але дедалі частіше ми чуємо від кременчужан про опозиціонерів. Вони самі не знають, чого хочуть. Вони переслідують власні цілі, між ними немає злагоди. Наскільки кременчуцький рух опору відповідає ідеям Київського майдану, про це у нашому наступному сюжеті.
Мільйони українців сьогодні живуть ідеями Майдану. Сотні тисяч виходять на мітинги і підтримують ідеї демократії та європейські цінності. Багато кременчужан теж не залишаються осторонь. Мітингують, висловлюють свою солідарність з майданівцями. Та дедалі більше людей розчаровуються у своїх сподіваннях. Вони не бачать конкретних дій з боку опозиціонерів, не бачать чіткої мети, не бачать лідера. Більше того, місцевий Кременчуцький майдан багатьом нашим землякам здається фарсом. Тому й навіть ті, хто спочатку підтримував революціонерів, сьогодні просто проходять мимо. Або ж вбачають у цих акціях намагання деяких активістів руху опору відстоювати власні інтереси чи інтереси певних бізнес-структур.
Мені це не цікаво, якщо чесно. Ну, тому що вони ніяк не розберуться, що там у них робиться, розумієте, в політиці. А нам то жити за щось треба, і якось треба жити. І думати про своє майбутнє.
Ну, мне кажется, здесь больше материального задействовано.
А кому це вигідно?
Поэтому, ну, тот, кто организует это. Пиар, разные пиар-акции, скажем, на мой взгляд.
Конкретних целей в этих майданов люди не бачать. Понимаете, конкретно за цель должна быть Майдан. А так поговорить, пити і на том закончить, это мало эффекта дає.
Я думаю, что каждый преследует свою цель. Я так считаю.
Немає єдності, немає сили. Ми вже спостерігали, як під час мітингів у Кременчуці активісти-організатори не могли поділити мікрофон, як ображали один одного, як розбіжності у цілях і завданнях ставали причиною привселюдних сварок у середовищі опозиціонерів. Сьогодні ж більше один із громадських діячів, член Кременчуцького осередку Всеукраїнського об'єднання Майдану Анатолій Шелудько перебуває на лікуванні у нейрохірургічному відділенні третьої міської лікарні з діагнозом струс головного мозку. Причому сам постраждалий не виключає, що до його побиття причетні його ж побратими. Анатолій Шелудько впевнений, що накликав на себе біду через викриття зловживань з боку своїх товаришів та їхніх справжніх цілей. Далі без коментарів.
Я скажу так. Ті люди, які зараз, наприклад, сьогодні міліцію не пускали виїхати в Київ, це щирі люди, це прості люди. Але, такі як Льоня Харченко, я сказав, вони тільки хочуть захищати всіми правдами, неправдами і телекомпанію «Візит», а потім вони не знали, що ця ситуація вийде з-під контролю. І вони на базі цієї партії «Рух» хочуть продвигати свої політичних лідерів до влади, там, депутатів міської ради, районної ради, і на мера міста хочуть поставити Пилипенка. Тобто вони це вже роблять свою таку популяризацію, розкрутку. Ця громадська організація не повинна бути залежна чи від того олігарха, чи від того.
Вони колись рано пізно знайдуть порозуміння, а народ вони просто використають як жувальну гумку.
Довгожителька Кременчука Ніна Василівна Савіна сьогодні відзначила свій ювілей. Жінці виповнилося 90 років. Яким було її сповнене подіями життя та який її секрет довголіття, Ніна Василівна поділилася з нашою знімальною групою.
Добрий день, можна до іменинниці? Можна, дякуємо. Добрий день.
Добрий день.
Добрий день. 90 років – це серйозний такий ювілей.
Серйозно.
Вітаємо вас від імені міського голови Олега Бабаєва, від виконавчого комітету Кременчуцької міської ради, від всіх кременчужан. Хочемо подякувати вам за все, що ви зробили, за перемогу, за ваш величезний внесок, за те, що ви лікували наших солдатів. Багатьом з них ви дарували життя. Не знаю, чи живі вони в цей час уже, але я впевнений, що багато життів ви врятували. Вам здоров'я крепкого, удачи, успеха, чтобы все получалось, чтобы вы были всегда такая же молодая, как вот сегодня и как на вот той фотографии, что вы нам показывали.
Коли спілкуєшся з цією життєрадісною і красивою жінкою, навіть не віриться, що Ніні Василівні виповнилося 90 років. Доля іменинниці не була легкою. Вона пережила важкі військові часи і має чимало заслуг за подвиги, на які здатен далеко не кожен.
Дорогой орден Красной Звезды. Это была и работа, донорство, у меня первая группа крови. Сдавали молодые, здоровые девчата, сдавали кровь и все обобщали вместе. У меня самый дорогой орден Красной Звезды, медаль за оборону Ленинграда и значок «Отличник санитарной службы». Это все было за блокаду Ленинграда.
Особливого рецепту довголіття Ніна Василівна не має. Головний її секрет – просте жіноче щастя. Каже, пощастило з чоловіком, і діти з онуками на самоті не лишають, завжди допомагають. Тому, незважаючи на складне минуле, довгожителька вважає, що все у неї в житті склалось.
Я считаю, что у меня хорошая была судьба. У меня муж был прекрасный, дети росли нормальные, никогда я от них не слышала неприятностей каких-то. Вот так вот в основном. А годы летят, наши годы, как птицы летят, и некогда нам оглянуться назад.
І про погоду. У Кременчуці завтра хмарно, вночі місцями сніг. Сніжитиме і вдень, і навіть можливі хуртовини. Пориви вітру до 20 метрів на секунду. На дорогах ожеледиться вночі до 12, вдень до 8 градусів морозу. Таку інформацію нам надали у Полтавському гідрометеоцентрі. І це остання інформація у випуску. На цьому прощаюся. Побачимося завтра. Щасти!